Україна довела, що їй не потрібен Трамп. Таємна операція Києва зганьбила і Путіна, і президента Америки, пише британська The Telegraph. Дональд Трамп не раз заявляв, що в українців немає карт в цій війні. Що ж, одну з них вони щойно розіграли до біса круто. Озброєння, виготовлене в Україні, змінює не тільки характер війни, яку розв'язала Росія, а і переписує правила всіх майбутніх воєн. Нація, відома своїми ай ті та інженерними секторами, винахідливо пристосувалась до ситуації, коли війська Російської Федерації, що вторглись, перевершують її за чисельністю та вогневою міццю. еф пі ві-дрони вартістю в кілька сотень тисяч доларів завдали Росії збитків, які, за даними ес бе у, становлять близько семи мільярдів доларів. І для цього не треба було укладати жодних угод з видобутку мінералів або рідкісноземельних металів. Майже стібеться британське видання. Навіть фейковий аккаунт Мосаду написав: «Українська операція проти Росії – тривожний сигнал усім в епоху війн дронів». Хтось казав, що в Україні немає карт. Він помилявся.